Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди на тиждень в Україні з п'ятого по одинадцяте травня.
Вже з понеділка, п'ятого травня, в Україні очікується зміна повітряної маси на більш свіжу та холодну. п'яте травня. Східні, північні та більшість центральних областей значне зниження максимальної температури повітря. Захід плюс десять плюс шістнадцять градусів, північ плюс дванадцять вісімнадцять градусів, центральні області, окрім Дніпропетровщини, плюс сімнадцять двадцять два градуси, на Дніпропетровщині до двадцяти п'яти градусів тепла. Південні та східні області утримується тепла погода плюс двадцять один двадцять шість градусів тепла. Опади. Типові травневі дощі з грозами ймовірні у західних, північних областях, у центрі, окрім Дніпра, а також на Одещині та Миколаївщині. На решті території суттєвих опадів не очікується. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний, помірний, часом рвучкий. Київ. У понеділок місцями короткочасні дощі з грозами. Температура повітря протягом дня коливатиметься близько п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Найближчий тиждень не принесе літньої спеки, очікується свіжа погода. Тепліша погода затримається на південному сході країни, орієнтовно до середини тижня. Причиною зміни погоди стане діяльність холодного атмосферного фронту. Бережіть себе та будьте здорові!